Привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Аліса. І сьогодні я хочу розпочати новий влог, але він буде приурочений, чи як сказати. Хочу прийняти участь в марафоні, марафон, чи я не знаю, правильно це <laughs> я називаю чи ні, який придумала Оля Дібріна. І це марафон цілий місяць, вересень, ми будемо вив'язувати ляльок різних. Хтось більших, хтось менших, хто скільки хоче кількість штук, розмірів, і, тобто різні варіації. Я, по-перше, я хотіла в цей марафон, там начебто можна і з недов'язами, я хочу доробити свою українку з маками. Ой, впала голова. Я її вже давним-давно доробила, але в мене вийшла така неприємна ситуація з Укрпоштою. Я замовила пряжу, яка мені не вистачає, якої мені не вистачає на те, щоб доробити ляльку. І з тридцятого серпня вже моя посилка лежить в сортувальному центрі і нікуди не переміщається. І тобто я її не можу забрати і не хочеться замовляти в іншому місці, тому що я вже замовила тут. Ну, не знаю, як, як я вирішу це питання. Сьогодні телефонували, начебто вони записали моє звернення, але ж все одно це Укрпошта. І кілька днів все одно ще доведеться чекати. І вже скільки разів я зарікалася не замовляти нічого Укрпоштою, тому що знаю, що це завжди якісь трабли. Але все одно кожного разу наступаю на ті самі граблі. Так, це перша моя лялька. Ну, маю надію, що кілька днів і мені прийде та пряжа, і я нарешті тут залишилось взагалі нічого, тільки в мене не вистачає зеленого кольору, щоб зробити той вінок. Ось, друге вчора почала. Ось така маленька лялька, балерина. Я її зроблю з карабінчиком, це буде як брілок. Будуть в неї тут такі дві гульки. Тут теж в мене проблема, я хотіла одразу почати в'язати двох ще такого кольору лавандового. Але знову ж в мене оцього сімдесят третього кольору на другу, мабуть, не вистачить. І не знаю, чи дійсно взяти, замовити ще раз ту пряжу новою поштою, чи що робити, не знаю. Ось така, ще хочу ось такого кольору зробити, і, можливо, ще ось такого, щоб було кілька цих балерин. Мені кажуть, здається, що якщо буде там три, чотири, я не знаю, то воно буде якось виглядати більш так привабливо для покупців, таке різноманіття, вибір. І Можливо, швидко продам їх. Ось так, це моє перше підключення. На цьому все. До наступного підключення. Так, це моє друге і останнє підключення в цьому відео. Не буде це влог, я вирішила, що це буде таке відео, ніби вступ у марафон, тому що якщо я випущу його, наприклад, через тиждень, то це вже буде не так цікаво, а відео про вступ у марафон в мене не було. Тому ось так. Українка на тому самому місці, а балерина ось вже готова в мене. Такі рожеві щічки в неї, пуанти, ось такий карабінчик. Ну, загалом прикольна вона. Я планувала, що вона в мене буде брюнеткою, але коричневої пряжі теж в мене не виявилося, ну, її не вистачило б. І я зробила її блондинкою. Ну, мені здається, що виглядає дуже мило. Ось така красуня. Тому це таке невелике, коротеньке відео, це мій вступ в марафон «Осіння лялька». Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Буду дуже вдячна вам. Гарного та мирного всім дня. Пока!